Ми запросили невеличкий урок з мінної безпеки провести песа Патрона.
Постійно підтримуєте нас, рятувальників. Ми працюємо задля людей, ви працюєте також, ми робимо свою роботу, ви це показуєте, постійно висвітлюєте дуже актуальні теми. І одна з актуальних тем – це мінна безпека, да? Мінна безпека наших громадян, нашої країни.
На Запорізькій області та працює на Херсонських, Харківських, Харківській області на деокупованих територіях. Ми виїжджаємо на розмінування по заявкам як на місто Оріхів, Оріхівський район, на місто Гуляйполе, Гуляйпільський район. Там ще залишаються жити мирні люди, тому ми виїжджаємо після обстрілу, коли ворожі снаряди падають в них на подвір'я і не спрацьовують. Дуже є велика небезпека, тому що і повітряні дрони рашистські літають, по-різному було, але всі задачі, всі заявки, всі виконуються.
В структурі Д С Н С зараз є чотирнадцять мінно-пошукових собак, і цей напрямок дуже зараз розвивається, поширюється, оскільки з приходом повномасштабного вторгнення наші чотирилапі допомагають не тільки по пошуку мін, а й зараз також по розбору завалів. Раніше таких собак такого напрямку було дуже мало, а зараз цей напрямок дуже розвивається. І кількість, ну, собак збільшується постійно, але це потрібен час, щоб їх навчити.